Зараз з нами Христо Грозєв, журналіст-розслідувач, якого Росія оголосила у розшук. Христо, дякую, що знайшли час сьогодні ввечері. Так, каже Росія. Деякі з цих стенограм, які має Bloomberg, є фейковими. Білий дім не заперечує їхню достовірність. Він просто заявляє, що ці повідомлення доводять: Віткофф щодня спілкується з посадовцями, щоб досягти миру. Які у тебе дані, Христо? Я знаю, що у тебе є багато нової інформації.
Ну, по-перше, на мою думку, це, мабуть, безпрецедентний витік. Я не думаю, що ми коли-небудь бачили поєднання двох витоків. Одна – це розмова між Віткоффом і Юрієм Ушаковим, старшим радником президента Путіна, а інша – між двома російськими чиновниками – Кирилом Дмитрієвим, який є офіційним, неофіційним, офіційним переговорником від Кремля у справах, що стосуються миротворчості в Україні, і знову ж таки Ушаковим, головним радником Путіна. Тепер ці дві розмови показують нам, що насправді мала місце змова. Я не міг би сказати це інакше, не міг би описати це жодним іншим дієсловом чи прикметником, але це змова між людиною, яка повинна представляти інтереси Сполучених Штатів на переговорах, і російським чиновником щодо того, як насправді ввести в оману, як маніпулювати американським президентом, щоб змусити його прийняти що вигідні лише російському уряду.
Угода.
Це свого роду суть цих двох витоків, але водночас це проливає світло на історію походження цих 28-пунктних умов, які були передані та поставлені як ультиматум українській стороні кілька днів тому. Їх представляли як американський винахід, як американське творіння. Але насправді, як показували мої попередні розслідування, це був російський шаблон, створений 6 місяців тому або й раніше. І, по суті, його просто передали Сполученим Штатам, щоб вони представили це як американську позицію українському уряду. І ці дзвінки насправді саме це підтверджують. Ми чуємо в цих дзвінках, ми бачимо в стенограмах, що росіяни обговорюють між собою, чи зроблять американці навіть найменші Отже,
Змін до. Христо, дозволь мені втрутитися, бо я хочу прочитати ці частини. Тобто ти говориш про мирний план, так? Отже, Віткофф намагався зробити все можливе, щоб допомогти Кремлю просунути мирний план. У стенограмі, яку опублікував Bloomberg між Віткоффом і старшим російським переговорником, Віткофф каже: «Знаєте, я маю найглибшу повагу до президента Путіна». Можливо, він каже президенту Трампу: знаєте, Стів і Юрій обговорювали дуже схожий 20-пунктовий план до миру. І я думаю, Юрію, президент дасть мені багато простору та свободи дій, щоб укласти цю угоду. Чесно кажучи, це надзвичайно тривожно читати. Але потім, Христо, дзвінок, про який ти згадав, між двома російськими чиновниками. Я не хочу сказати, що це вишенька на торті, бо це натякає на щось хороше, але Це підкреслює суть. Двоє російських чиновників кажуть один одному: думаю, ми просто підготуємо цей документ зі своєї позиції і дамо їм зробити вигляд, що це їхній власний. Я не думаю, що вони візьмуть саме нашу версію, але принаймні вона буде максимально наближена до неї. Саме про це йшлося у твоєму репортажі, Христо. І потім ти бачиш це чорним по білому. Це неймовірно.
Так, правильно. Я маю трохи виправити переклад, який опублікував Bloomberg, бо справжній переклад з російської такий: давайте дамо їм нашу версію, а вони зроблять вигляд, що це їхня власна. Вони зроблять так, ніби це їхнє. І це справді тривожні слова. І вони фактично підтверджують мої власні висновки, а саме те, що більшість із цих 28 пунктів відображає те, що я почув ще 6 місяців тому від російського інсайдера, який сказав мені: ось що ми плануємо запропонувати Сполученим Штатам. Тобто, по суті, ми бачимо, як Стів Віткофф стає на бік чогось, що є російською пропозицією, по суті, російською пропозицією. Можливо, кілька з цих 28 пунктів були додані пізніше, але вони не відображають суть проросійської позиції. І намагаються переконати Трампа, щоб він повірив, що це його власна ідея. По суті, це газлайтинг американського президента. Я не бачу цього інакше.
Я маю на увазі, що є інші слова, які можна використати в цьому контексті. Я хочу бути обережним із словами, які ми використовуємо, але це дуже тривожно. Мені цікаво було, Христо, ти ж проводив це розслідування. Ти ж казав, що був російський план, який збігається з цим. Тепер, коли ці стенограми з'явилися, все це стає, знаєш, тривожно очевидним. Як ти думаєш, хто злив ці стенограми? Як, на твою думку, вони їх отримали?
Ну, в чому ми можемо бути впевнені, це не США. Злив. Я не бачу жодної ситуації, в якій США, установа, така як АНБ, могла б розглядати можливість зливу цього, враховуючи, що в розмові бере участь американський урядовець. Але у нас є щонайменше ще двоє сильних кандидатів на цей злив. Один із них – це будь-яка європейська агенція, яку це могло стривожити. Почувши це, і яка могла б побачити небезпеку того, що вони чують, якщо вони прослуховували цю розмову. А другий – це справжній інсайдер у Кремлі, хтось із їхніх спецслужб, хто намагається зірвати мирний процес або будь-яку його подобу. І таких людей чимало. Але щодо реалістичності такого зливу, дозвольте мені підтвердити, що наші попередні розслідування за понад 10 років ще на початку моєї... За свою кар'єру в Bellingcat і нещодавно в Insider та Spiegel я виявив численні сотні випадків, коли урядовці, російські урядовці на дуже делікатних посадах використовують звичайні телефонні лінії замість зашифрованих месенджерів лише тому, що їм так зручніше, і вони відчувають безкарність за те, що роблять. І такі звичайні телефонні дзвінки можуть бути перехоплені та розшифровані більшістю європейських агентств.
Тож, на мою думку, це злила або європейська країна, або Кремль, або ж Кремль. Усі.
Гет. Отже, Христо, Трамп щойно говорив на борту Air Force One. Він щойно полетів до Флориди на святкування Дня подяки. І він каже, що Росія робить великі поступки у всьому цьому. Ось що він щойно сказав.
Вони йдуть на поступки, вони припиняють воювати і більше не захоплюють території.
Що для вас означає те, що саме так президент Сполучених Штатів визначає поступку?
Знову ж таки, маю на увазі, тепер, коли ми побачили стенограму, я повинен, даючи йому користь сумніву, припустити, що, можливо, він чує абсолютно ірраціональну версію подій у всесвіті від людини, якій доручено давати йому найкраще уявлення про те, як росіяни це сприймають. Якщо це надходить від Стіва Віткоффа, можливо, Трамп справді в це вірить. Але насправді жоден із пунктів, які ми бачили у 28 пунктах пропозиції, не містить жодних поступок від імені Росії. Усе це проросійське. Навіть той єдиний пункт, який там був і міг здатися комусь, хто це читає, російським компромісом, а саме розміщення винищувачів у Польщі для захисту України, навіть це, найімовірніше, було нав'язано росіянами, щоб не дозволити Україні купити власні винищувачі у європейських постачальників. А це те, що дуже турбує Росію. Тож я не бачу жодного пункту, який би був поступкою з боку Росії.
Христо, дуже дякую вам. Я вдячний за ваш час.
Дякую.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.